Один, два, три, чотири, п'ять. Зараз будемо гвалтувати. Міні-пилочка на усе життя від компанії Einhell. Три роки гарантії на тушку, десять років гарантії на безщітковий двигун. Німецький бренд, усі необхідні сертифікати присутні, інструмент продається в усьому світі. Без перебільшення, це найміцніший каркас міні-пилки, який я тримав в руках. Супер товстий пластик всюди і прогумовано максимально якісно. Захист від випадкового вмикання, мастило подається автоматично і натяг ланцюга максимально зручний. Лієчка в комплекті є, пробочку не згубите. Оп! Змащування ефективне. Дубок більше шини, тож буде два проходи. А тепер спробуємо вздовж. Раз. Два. Дуже велике вікно для тирси, тому воно тікає максимально ефективно. Хтось каже, що пиляти сосну набагато важче, ніж дубок. Відразу вздовж через сучок. А тепер поперек. Коротше, це максимально потужний, сексуальний і продуманий монстр. Дивимося, що всередині. Якісні речі не бувають дешевими, але найкраща ціна буде на сайті einhell home крапка com крапка ua, якщо використати промокод Ivan LIS. Написали професійний, дивимось, чому так. Вперше таке бачу, друзі. Окремий двигун на помпу для подачі мастила. Всередині всіх трубок є пружини, тобто вони не замнуться і мастило завжди буде поступати на шину. Класична електроніка залита компаундом так, як треба, провода в силіконовій ізоляції. За вкил-викил відповідає мікрік, термоусадки, звісно, присутні. А ось це безщітковий двигун, на який дають десять років гарантії. До речі, він у власному корпусі. Зрозуміло, що в редукторі шестерні металічні, поважного розміру і смазки дали достатньо. Будь ласка, статор, усі витки пролиті лаком, не рухаються, слугувати будуть максимально довго. Будь ласка, ротор. Підшипник тут, підшипник тут, назва тут. Кому відео сподобалось, лайк, підписка. Ну а я вам дякую за перегляд.